Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За інформацією військових, головнокомандувач ЗАЛУЖНИЙ забороняв транспортувати і розгортати установки «Патріота» без радіолокаційного і зенітного захисту. І тому за весь цей час використання установок «Патріот» орки не зуміли пошкодити жодної з них, пише волонтер Володимир Цибульський. Але сьогодні військом керують дилетанти, а можливо зрадники. Зеленський з Єрмаком, і за якихось десять днів ми втратили один «Хімарс» і дві пускових установки «Патріота». Мало того, що це сотні мільйонів доларів, нам не буде чим закрити небо на схід, а це призведе до зростання втрат військових. Сьогодні навіть важко прогнозувати, чи нададуть колись нам С Ш А установки для заміни втрачених. Таку високу ціну платить Зе Ес У і країна за дурість Зеленського і його нетерпимості до генерала, якого народ цінить більше, ніж нарциса Самодура Зе, який не зміг пережити, що рейтинг ЗАЛУЖНОГО значно перевищив рейтинг цього самозакоханого. Союзники погодились з тим, що Україну змусять провести вибори. Погодилися на будь-якого президента військового, який не входить до пулу Зеленського, а саме таким зараз вважають ЗАЛУЖНОГО. А один військовий не стримався та записав звернення до українців. Далі відео в оригіналі.
Тому що Порошенко, як проаналізувати, це другий президент, котрий виконав всі обіцянки, за що виходив Майдан. За свободу слова виходив Майдан, він виконав. За продовження реформ Ющенка по мові, по вірі, по взагалі по українізації він виконав. Євросоюз, Євроасоціація, безвіз. Роздав владу на місця, він виконав все. А що ж ми наробили? Чому ж ми його не підтримали? Я, каже, каюся, бо я зробила зло. Я, кажу, теж голосував за нього, за Яника до десятого року. Я теж несу свій хрест, але я, кажу, вже все змив своєю кров'ю, своїм здоров'ям, кажу, я вже відплатив за свої гріхи. І я теж кажу, ті, хто голосував за Тимошенко, несуть в десять крат більше, більше відповідальності. Ті, хто голосував за зелене це чмо, в сто крат більше. Люди не задумуються, що взагалі вони наробили. Люди не задумуються, якого вони наробили горя, що ми сьогодні на краю не прірви, а на краю безодні. Все. Ми сьогодні на краю безодні, реально. Вони зробили все, щоб нам не надавали допомогу. Вони зробили все, щоб у нас не було набоїв, щоб у нас не було снарядів, мін, щоб на нас плювали. Вони зробили все. А чому? А я вам скажу чому. А, ще що зробили, це те, що я говорив уже. Вони зробили, щоб у нас не було мобілізації, щоб не було заміни хлопакам, щоб їх там винищили і вибили в нуль. І тоді вони будуть тут в Житомирській області, і вони будуть по всій цій лінії. Побачимо тоді, що ви будете робити, суки, куди ви будете тікати. Але я думаю, вас будуть на границях ловити і просто прибивати нахер.
Нам відмовляють, да, сьогодні в допомозі. І не треба говорити сьогодні, просто проаналізуйте. Нам допомагали за перший Майдан, за нашу віру в свободу, прорив до свободи, за другий Майдан. Нам допомагали за те, що ми не впали в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, а почали боротися. Нам допомагали навіть тоді, коли прийшло це зелене лайно. Нам допомагали в двадцять другому році не зеленому чмошнику, котрий їздив по світу, як якесь кончене бидло, блядь, з подворотні, з подвала, як якийсь гопнік. Це не йому давали допомогу, не треба розповідати ці казки. Це давали допомогу тому бійцю, який був в окопі, котрий був під Ірпенем, в Гостомелі, під Білоруссю, на Херсонщині, на Одещині. Ось кому це давали, а не цьому чмошному гандону. Тому що це все показало, що чмошний гандон виїхав на наших кістках на початку двадцять другого року. А коли Захід побачив, що воно чмо кончене, Захід перекрив допомогу. Так, саме перекрив. Тому що у цього чмошника кінченого, котрому говорили, у вас свободи слова немає, у вас закриті опозиційні канали, а він казав, ідіть нахер, я сам знаю, що я все буду делать. Я хазяїн в своєму курятнике, ти хазяїн, сука, в своєму петушатнике зеленому. Ти не хазяїн у нашій країні. І я хочу дожити до того часу, коли тобі знесуть голову, мразь, за всіх вбитих наших дітей і побратимів. І я нічого тут не кажу страшного. Ситуація дуже невесела, про яку ми не маємо права говорити. Я повторюю, що я до чого веду. Смерть зеленій мерзоті. Смерть ворогам. А вони для мене на одному рівні. Слава Україні! Слава вам, порохоботики, патріотики. Справді, як каже ця жіночка, а справжні майданівці, каже, це і є порохоботи. Тому що вони не зрадили і не лягли під не під кого. Ось що сказала ця жіночка. Слава воїнам!
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.